Вітаю, друже! Початок жовтня я хочу поділитися своєю радістю, тому що кінець прошлого тижня він не давав ніяких надій на те, що е, вийде щось зробити. Але підтримка команди, наставників і Всевишнього допомогли вийти і закрити ті зобов'язання по товарообігу, які ми робили. І ви знаєте, це саме в сьогоднішній день дає наснагу, що і у вас може получитися засвоїти нові навички, комунікація, познайомитися з нашою підтримуючою спільнотою і для себе отримати той досвід, який допоможе нам бути сильніше, витриваліше і здоровіше. Тому я пропоную зайти на чотирьохденний курс онлайн, який ми будемо проводити з моїм партнером, лідером в компанії, яка заробляє вже більше ста тисяч гривень, знає, як це вийти. Ми разом в цьому бізнесі біля одинадцяти років, знаємо досвід фінансів, де ми працювали з нею, знаємо досвід комунікацій і як що робити системно.
Лови момент, бо завтра вже тут. Твоя мрія – це твій маршрут. Не чекай, бо час не вернеться назад. Світ належить тим, хто живе наче в снах. Лови момент, бо завтра вже тут. Твоє себе, ти як вогонь, що палає в очах. Світ належить тим, хто живе. Лови момент, бо завтра вже тут. Твоя мрія – це твій маршрут. Не чекай, бо час не вернеться назад.
Можемо саме в цьому. Якщо ти довіряєш людям, які прожили життєвий досвід, і або шукаєш можливості мати вільний час, працювати в тридцяти трьох країнах світу і мати супровід як від німецького генерального партнера по принципу міні-франшизи, так і від нас, як професійної спільноти, то заходи, напиши внизу «Хочу на курс «Бізнес на соточку». І ми разом це зробимо. До зустрічі!